Черговий перенос G T A шість, імовірний анонс Half Life три, нова версія Unreal Engine, продовження Tomb Raider, анонс першого D L C для Elden Ring Night Rain та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і поки аналітики кажуть, що нова Steam Machine може поховати новий Xbox, ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня. Тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. G T A шість перенесли, але, за словами журналіста і інсайдера Тома Хендерсона, причин для паніки немає. Контент гри вже давно готовий, а Rockstar доводить його до ідеалу. Це рішення коштуватиме студії близько шістдесяти мільйонів доларів. Epic Games випустили нову версію свого фундамента Unreal Engine п'ять сім, яка принесла купу свіжих фішок для розробників. Серед головних Native Foliage, яка дозволяє створювати густу рослинність і дерева з купою дрібних деталей, які виглядають автентично навіть на великій відстані та при цьому не просаджують F P S. Крім того, покращили системи, які відповідають за освітлення та матеріали, аби все виглядало максимально якісно. А функція Mega Lights вийшла зі статусу експериментальної. Тепер вона підтримує більше динамічного освітлення, м'які тіні й реалістичні ефекти. From Software анонсувала D L C для Elden Ring Night Rain під назвою The Forsaken Hollows, яка вийде вже четвертого грудня. Доповнення додасть двох нових персонажів, двох босів, челенджі та нове зрушення землі. Як бонус, усі, хто оформить передзамовлення, отримують цифровий артбук і міні-саундтрек D L C. Нагадаю, що, незважаючи на першочерговий скепсис, гравці дуже швидко полюбили Nightreign за його унікальний геймплей, і гра показала сильні продажі – понад п'ять мільйонів копій за перші місяці. Take-Two підтвердила, що Baywatch чотири не скасований. Розробники продовжують працювати над проектом. Попри багаторічну розробку, видавництво Strauss Zelnick запевнило, що гра обов'язково вийде, а компанія прагне зробити її виключно якісною. Причина такого гальмування – звільнення в студії Cloud Chamber, включно зі зміною керівництва. Тепер над проектом працює колишній бос Diablo Род Фергюсон. Розробники Stellar Blade натякнули, що гра може з'явитися на нових платформах уже наступного року. Після релізу на П К команда залишилась задоволеною результатами та планує розширити аудиторію, щоб дати змогу більшій кількості гравців оцінити пригоди Єви. Серед можливих варіантів Switch два або Xbox Series, адже права на гру належать не PlayStation, тож обмежень немає. Крім того, студія вже працює над сіквелом Stellar Blade, який, ймовірно, теж вийде одразу на кількох платформах.
Студія Warhorse не збирається зупинятися після успіху Kingdom Come Deliverance два, яка стала однією з найкращих R P G року і розійшлася тиражем у чотири мільйона копій за дев'ять місяців. Директор із комунікації Тобіас Тольф Цвілінг заявив, що студія хоче закріпитися у жанрі і стати новими королями R P G. Розробники вважають, що вже знайшли власну формулу поєднання глибоких квестів, живого світу та максимальної автентичності. Наступний проект Warhorse, за словами студії, розвиватиме ці ж ідеї. Більше того, Тобіас також зазначив, що деталі майбутньої гри оголосять уже незабаром. У інтернеті з'явилися нові чутки про наступну частину серії Tomb Raider. За інформацією інсайдерів, проект повністю переробили, щоб зробити персонажів глибшими і більш живими. Лара Крофт постане у своїй найкращій формі на піку кар'єри, вирушивши на пошуки міфічної зброї Ашоки, яка дарує величезну силу. Події відбуватимуться у відкритому світі з пустелями, джунглями, засніженими горами та стрімкими урвищами. Ларі доведеться зіткнутися із загадковим товариством рейдерів, чия роль поки що не до кінця зрозуміла, союзники вони чи вороги. У будь-якому разі потрібно чекати анонсу та перших офіційних деталей. Valve анонсувала свої девайси, але, схоже, це ще не все. Інсайдер Special Nick натякнув, що анонс буде настільки гучним, що хайп навколо G T A шість здасться несуттєвим. Фанати припустили, що йдеться про Half-Life три, адже Valve одна із небагатьох компаній, яка може оголосити гру без Game Awards і все одно штурмом взяти інтернет. У Steam до восьмого грудня немає запланованих подій або банерів, що для Valve нетипово. Осінній розпродаж перенесли з листопада на вересень, і це лише підігріло підозри, що готується щось велике. Авторитетний дата-майнер Тайлер Маквікер заявив на стрімі, що очікує анонс Half-Life три від Valve протягом двох тижнів. Том Хендерсон припустив, що реліз легендарної гри може відбутися навесні наступного року, можливо, навіть як ексклюзив для Steam Machine. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.